Чому ти завжди панікуєш через дрібниці?
Не знаю, мабуть, мій мозок просто так працює.
Ну, ти ж можеш трохи заспокоїтись?
О, звісно, просто скажи це моїй нервовій системі, яка ще в утробі навчилася жити в стресі.
Що?
Так, розумієш, моя мама теж жила у вічній тривозі, бо її мама теж жила у вічній тривозі. І ось так покоління за поколінням кортизол прямував через плаценту прямо в моє ДНК.
Тобто ти успадкувала не тільки колір очей, а ще й хронічну тривожність.
О, так, бонусом я отримала ще проблеми з виконавчою функцією та вміння готуватися до катастроф, яких ніколи не станеться.
Але ж це можна якось змінити?
Ага. Як виявилося, мозок гнучкий. І якщо я не хочу жити в стані «чекаємо на кризу», то я можу навчитися не панікувати щоразу, коли хтось не відповідає мені 3 хвилини в месенджері.
Окей, тоді почнемо з малого. Наприклад, твоя чашка кави зараз стоїть не на своєму місці.
Ось так починається еволюція.